Доброго дня! Хочу вам представити модернізацію колонок Вікторія А С сорок вісім, тобто сорок ват вісім Ом. Зараз я відключу передню кришку та задню кришку, щоб показати вам, що було зроблено та відреставровано. Так, відкрутив я передню кришку. Вона зроблена ось так ось. Зроблена рамка та натягнута через войлок. Все це було шпаніровано. Є, звичайно, нюанси, такі от негативні. Ось я прогавив. Зараз треба було, якби час робив, зробив би через магнітні накладки, щоб через магніт вставлялася ця ось. Було б, не було б дірок таких. Ну да ладно. Все тут добре, в стоковому стані. Зараз покажу від ззаді. Значить, зроблено шпаніровано світлим дубом. А це американський горіх. Американський горіх з двох сторін. Світлий дуб також ззаді. Ось такі роз'єми. Кришечка відкривається. А що зроблено? Вставлена вата. Був увеличений корпус з сорока літрів до п'ятдесяти шести, десь так. Плюс зроблено обшито войлоком з усіх сторін. Все остальне без змін. Фільтр залишився без змін, крім того, що я уменшив двадцять мікрофарад. Так було десь, якщо не помиляюсь, шістдесят мікрофарад, дев'яносто мікрофарад на низькочастотник. Я зробив через шістдесят. Все остальне без змін. Зараз включу, прослухаємо, як грає. А, також для, для уплотнення те ж саме зроблено через войлок. Товщина була увеличена з десяти міліметрів до двадцяти міліметрів. Тобто тут двадцять міліметрів товщина корпусу. Важить корпус біля тридцяти кілограмів. Тобто вся ця одна тридцять кілограмів.